Так, короче, решил зняти відос, типа, як вариться шов без подложек, без нічого. Вот метал розрізаний. Не знаю, видно, не видно. Вот він у нас. Вот. Тут один я зробив, тут другий. Видно, да, що це все прорізане насквозь. Ніяких там не подложок, нічого. Зараз ми причепимо масу. Я трошки поварю і зніму результат. Про те, як там з тої сторони є обратний валік, всі приколи. А то багато каже: ой, без подложки, туди-сюди і тому подобне, типу.
A few moments later.
Так, так, так. Пройшла хвилинка, заварив. Вот він виглядає у нас снаружи. А вот як у нас получается внутри. Сейчас фокусируемся. О, бачите, есть обратный валик. Вот. Він є везде. Тут я сразу просмолив дирку, щоб було понятно, коли великий зазор, заварюється отак. Коли простий, від міліметра, там яким кругом ріжете, один і два, виходить отакий. Тобто, це все ми що робимо? Правильно, зачищаємо заподлицо, а потім починаємо спотером спотерити. Оцей обратний валік тримає цю всю штуку так, що я вам говорю, якщо там є подложка і вона добре варена, це все, ну, це просто бредятина, ти її не відрихтуєш. І потім куча шпаклі і все остальное. Ну, такий маємо результат. Фокусируйся. Коротше, що я пробую? Я пробував тренуватися. Як от в них от не виходить, зачищають, а воно типа, ну, не тримає. Немає в них провара. Це варено на тройки, це на двойки, це на одиниці со старта пропалив. І от я на одиниці валив, валив, валив тупо сплошний шов. Тут я пробував просто насрати, типа, щоб не було провара. І якось в мене не дуже вийшло. Тут так само на одиниці я пробував сплошний шов прямо на металі без прорізу. Маємо далі результат, перевертаємо. І от що у нас є. Ну, збоку буде, буде. Вот тройка, вот двойка, вот одиниця пропалив. І от одиниця, не знаю, буде видно, не буде. Вот де я насирав, от немає провара, це спеціально робилося. І от далі сплошний шов, все, тут проварчик є. А тут, де без е, прореза на одинички, вон, пожалуйста, така гуля, що мама не горюй. Я не розумію, як так виходить в людей, що в них немає провару. Вони там якісь подложки використовують, все остальне. Перше положення тридцять ампер.